Шановні друзі, доброго дня. З вами заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим 2006-2007 роки, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині 2010-2017 роки Олександр Левченко. Ми з вами на каналі, YouTube-каналі «Голоса Криму» і обговорюємо важливі питання міжнародного характеру і теми, які стосуються проблематики нашого Кримського півострову. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, підписуйтесь на наш YouTube-канал, в Фейсбуці ставте лайки. І таким чином ми поширюємо інформацію серед наших глядачів і тих, хто цікавиться особливо кримською тематикою і хто є кримцем за походженням. Перша інформація важлива. В Нью-Йорку відбувається 24-та сесія постійного форуму ООН з питань корінних народів. І туди відбула делегація Меджлісу кримськотатарського народу на чолі з Рефатом Чубаровим. І можемо сказати, що відбулася вже і виступ представника делегації пана Берієва, який зазначив важливість цього форуму, а також діяльність Меджлісу і самого кримськотатарського народу в контексті деокупації Криму і бажання того, що Російська Федерація нарешті вивела свої війська з тимчасово окупованого українського півострову. Мушу сказати, що виступ був сприйнятий всіми учасниками цього міжнародного заходу позитивно, і ми вважаємо, що ця участь делегації – це важливий фактор того, щоб пропагувати тему не тільки корінних народів Криму, до яких належать кримські татари, пропагувати тему найголовнішу для нас усіх – деокупація Криму. Без деокупації Криму фактично закінчити цю війну з Російською Федерацією буде дуже і дуже складно. Ну і наступне питання, головне з головних, яке фактично виходить за рамки простого обговорення, тому що тема закінчення війни постійно лунає на трибунах міжнародних конференцій, круглих столів, але головне, що за це взялись дуже уважно Сполучені Штати Америки, і ми пам'ятаємо, що Дональд Трамп в своїй передвиборчій кампанії заявив, що він закінчить війну в Україні за 24 години. Ну, звісно, за 24 години закінчити дуже складно. Хоча я вам скажу, як фахівець з балканських питань, хорватською, сербською, боснійською мовою. 24 години, це значить 24 роки. Чи обмовився Трамп? Чи ми будемо ставити балканський контекст під його заяву? Мабуть, що ні. Але ми говоримо про те, що не так просто закінчити цю війну. І це визнали у Вашингтоні, і почали робити поправки по часу, що дійсно треба швидко все робити. Між тим, за пару днів це зробити просто неможливо. Включилися в цю роботу спецпредставники президента США Віткофф, який в основному займається питанням Близького Сходу, але й переорієнтувався на теми Росії, і, власне кажучи, Кіт Келлог, який займається питаннями виключно України. Дуже заангажований в цьому всьому і державний секретар Рубіо. Ну і помітили, що і сам Трамп, і віце-президент Ді Венс активно коментують всю ситуацію, пов'язану з досягненням мирного процесу, процесу перемир'я. І, власне кажучи, можемо констатувати, що Вашингтон тримає це питання під особливим контролем, тому що скоро буде 100 днів з того моменту, як Трамп заступив на пост президента Сполучених Штатів Америки. І, звісно, до цієї дати йому треба прозвітувати, що ж він встиг зробити. Багато чого він буде звітувати по фінансовій, економічній тематиці, по цифровій. І, звісно, що стосується міжнародних відносин, тут і українська тема одна з головних. Тому ми відчуваємо прискорення процесу американської дипломатії щодо тиску на Київ, на Москву, щодо підписання мирної угоди і досягнення перемир'я. І тут я виділяю два важливих моменти, які ми всі маємо розрізняти. Перемир'я і мирна угода. Схожі терміни, але трошки різні процеси. І так, нагадую, що Вашингтон запропонував 30-денне перемир'я, вже пройшло з цього моменту майже 40 днів, і Україна з першої хвилини перемовин Сполучених Штатів Америки прийняла цю формулу, хоча ми були досить скептичними і спочатку пропонували, давайте встановимо перемир'я в районі Чорного моря, давайте відмовитись від бомбардувань важливих цивільних об'єктів і не тільки з повітря і ракетами. Давайте трохи щось зменшимо напругу і по іншим параметрам. Але ми вирішили, а чому раз США пропонують зразу захоплююче перемир'я, чого б його не підтримати. І президент Зеленський зразу дав добро цій ініціативі Сполучених Штатів Америки. Але за ці майже 40 днів нема відповіді від другої сторони, від країни-агресора, від Російської Федерації. Весь час там якісь лунають пояснення, весь час якісь ідуть розмови, що треба, непогано, важливо. Але за цей час ми так і не почули остаточне так з боку Кремля. Кремль затягує з відповіддю і ставить не дуже гарну позицію офіційний Вашингтон. Очевидно, що оточення Трампа відчуло цю тенденцію, і в останні дні про перемир'я чомусь забуло говорити, переключилося на те, що треба підписувати мирний договір між сторонами, щоб закінчити війну, і щодо того, як фактично погодити всі параметри цього надважливого документу. І так, увага! Перемир'я не досягнуто, і переключається увага вже на наступний крок, який йде після перемир'я, це досягнення мирного договору. Чому це відбувається? І ось у мене відчуття, що відбувається тому, що перемир'я торпедувала Москва. І пам'ятаємо, що Трамп говорив, якщо Росія це не буде приймати пропозиції Вашингтону, вона за це поплатиться. Поплатиться серйозними санкціями, поплатиться політичним тиском, поплатиться тим, що США нададуть зброї стільки Україні, яка зможе вирішити всі питання на полі бою. Однак ми бачимо, що з перших днів свого президентства, на жаль, президент Сполучених Штатів Америки дещо відходить від того, що говорив в передвиборчій кампанії. І, власне кажучи, зараз ми не чуємо нічого про те, що треба посилювати політичний тиск на Москву, що треба застосовувати нові пакети санкцій. Ми не чуємо про те, що Україні, можливо, треба додати зброї, якусь підтримку і так далі. Це виключно говориться про те, що давайте щось будемо домовлятися. І швидко. І остання тенденція останнього тижня, а якщо ви швидко не хочете домовлятися, то Вашингтон умиває руки і залишайтесь самі з тим, що є. Ну і, власне кажучи, виникає питання, кому ж вигідна така позиція? Вашингтон умиває руки, відходить.
від процесу мирних переговорів. Власне кажучи, до того казав, що якщо хтось це буде блокувати, він за це поплатиться. Ми бачимо, що блокується питання перемир'я з боку Москви і погроз щодо застосування сили якоїсь політичної, дипломатичної, фінансової, економічної поки що не пролунало. Ми виходимо на новий рівень перемовин уже щодо тексту мирної угоди, і вона ось буквально зараз стала відома в засобах інформації масової. Ну, треба сказати, що ці пропозиції були передані українській делегації ще в Парижі на минулій зустрічі. Ось сьогодні мала б буде проведена широкомасштабні переговори в Лондоні делегації України, Сполучених Штатів Америки, Об'єднаного Королівства та Франції. Українська делегація: Андрій Єрмак, глава Офісу, Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, пан Умєров, міністр оборони. Делегація США очолюється мала держсекретарем Рубіо, там в делегації спецпредставники Келлог та Віткофф. І, власне кажучи, присутні тут мали бути французи на рівні міністра закордонних справ та радника президента з питань зовнішньої політики та питань безпеки і, власне кажучи, радник з питань нацбезпеки і зовнішніх справ прем'єра Британії Стармера і, звісно, міністр закордонних справ Великобританії. На жаль, в останній момент пан Рубіо заявив, що він не в змозі прибути на переговори в Лондон. Прес-секретар Білого дому заявила, що у пана Рубіо стільки зараз багато питань і проблем, якими він займається, а він самий активний державний секретар за всю історію існування Сполучених Штатів Америки, що він просто не в змозі прибути до Лондону. Ну, знаєте, таке пояснення для тих, хто займається політикою, ну, якщо не все життя, хоча б пару десятиліть, викликало певну посмішку і розуміння того, що зайнятість якимись іншими питаннями, чим головне питання, яке стоїть на порядку денної нашої планети, досягнення миру в Україні, ну, мабуть, що таких питань для відповідального за зовнішню політику більш важливих навряд чи є. Але добре, через якийсь момент говориться про те, що Віткофф не прибуває також до Лондона. Ну і, звісно, починається реакція від тих, хто проводить переговори.
Міністр закордонних справ Великобританії заявляє, раз Рубіо не прибуває, а прибуває тільки спецпредставник Келлог, то переговорний процес ми скасовуємо, тому що у нас повна симетрія, у нас міністри, тут спецпредставник, нема Рубіо, значить нема переговорного процесу. Келлог хай прибуває, ми тоді переформатуємо цей захід з важливих фінальних переговорів на консультації. В них приймуть участь дипломатичні радники президента України. У нас це є така посада. Офіційно вона зараз закріплена за керівником Офісу президента. У Великобританії та Франції ці посади також є. Значить, ці представники вже й прибули до Лондона. Українська делегація прибула, дізналася про неприїзд Рубіо і Віткофа в дорозі. Повертатися ніхто не став, тому домовлено, що міністри закордонних справ України, Британії і Франції в окремому форматі проведуть переговори. У них є про що поговорити, але це буде без присутності Сполучених Штатів Америки. Там міністра нема, тобто держсекретаря. А що стосується міністра оборони, ну, у міністра оборони є свій партнер, міністр оборони Великобританії, який проведе також двосторонні переговори, тому що дуже багато технічних питань щодо забезпечення Збройних сил додатковим озброєнням, в тому числі британським, також питання важливі уточнення деяких моментів можливості реалізації питання про базування Збройних сил Великобританії та Франції та деяких інших країн, які готові послати свої війська в Україну після того, як закінчиться війна, як сили підтримки державного суверенітету України, цілісності України. Ну от, власне кажучи, на цьому якби зараз ми вертимось навколо цих тем. Між тим, звісно, виникло питання, так чому ж насправді не поїхав Рубіо, і більшість ЗМІ говорить про те, що нарешті стало відомо про так званий мирний план Сполучених Штатів Америки. Уже точно відомо, що там виписано, і що, власне, дуже стурбувало українську сторону. Ну і нам, як «Голосу Криму», це питання особливо цікаве. Питання номер один, яке стурбувало українську сторону. Де юре і де факто визнання Кримського півострову російської території. Ну, можете собі уявити. З 2014 року проводиться десятки міжнародних заходів, конференцій, Кримська платформа і так далі. Щодо того, як деокупувати Крим. І ось нова ініціатива Вашингтону про те, що якщо українська сторона хоче миру, то треба не просто де-факто, а де-юре визнати Крим російською територією. На це президент Володимир Зеленський відповів, що Україна до цього не готова. У нас Крим окремо прописаний в Конституції України. І говорить про те, що Крим можна визнавати де юре російської території, означає, говорить про те, що наносяться, це вже я коментую, смертельні рани на тілі української державності. Це крок до того, щоб вона стекла кров'ю, а потім стала легкою здобиччю для країни-агресора. Ми знаємо, хто це. Тому ось це головне питання, яке українська сторона навіть не захотіла обговорювати. Які ще питання закладені пункти плану мирного американського? Що стосується України, вони не проти, що туди війде на територію України після досягнення миру міжнародний контингент європейський, який буде підтримувати територіальний суверенітет України. Ми знаємо, що на це погодилися Британія, Франція, Литва, Латвія, Естонія. Власне кажучи, Фінляндія дає позитивні сигнали і дехто ще за межами Європи. Інші пункти цього плану. Ну, перед цим, як я їх озвучу, підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш YouTube канал, ставте лайки нам і долучайтесь до наших ефірів стосовно міжнародної політики, які стабільно раз в тиждень виходять на «Голоси Криму». І так, наступний пункт цього мирного плану – те, що Україні дозволяється вступати в Євросоюз. Бачите, такий дозволяється, не проти США, щоб Україна вступала в Євросоюз. Але от що стосується НАТО, от НАТО зась. Україна не буде членом НАТО.
Наступний пункт плану, начебто в сторону України, що частинка якась маленька Харківської області, яка на сьогодні окупована російськими військами, вона буде деокупована. І Москва зуміла продати Вашингтону цю тему щодо декількох квадратних кілометрів як важливу поступку. Як важливу поступку. Інше питання, які ще там говорять в цьому плані, стосується і самої Російської Федерації. На бік Російської Федерації йде де-факто де юре Крим. Що стосується чотирьох окупованих областей їх територій, то їх будуть визнавати де-факто окупованими, де юре ні, але де-факто так. Також, що стосується Запорізької атомної станції, є питання в тому, що вона буде начебто під американською адміністрацією, росіян там не буде, і на станції буде йти електрика як в сторону України, так і в сторону окупованих, тимчасово окупованих українських територій, які контролює Російська Федерація. Крім того, знімаються санкції з Російської Федерації. І, крім того, американці готові встановити тісні бізнес-контакти з Російською Федерацією після підписання мирного договору. Що стосується України, ці економічні питання, то зазначається, що буде вкладено серйозні кошти в процес відбудови. Що це за кошти, звідки вони будуть, уточнені нема, тобто це загальна рамочна така тема. От. Ну і, власне кажучи, ось цими пропозиціями Сполучені Штати Америки закликають Київ їх прийняти. А якщо Київ прийме, то тоді Віткофф їде до Москви і погоджує ці питання з самою Російською Федерацією. Ну, мушу сказати, що, звісно, те, що Віткофф поїде до Москви, ніхто не сумнівається і буде говорити про деякі питання, які він вже там обговорював не один раз. Але, звісно, що якраз на кримському питанні то українська сторона фактично зробила демарш і попередила, що тут торгівлі щодо визнання, юридичного визнання окупації Криму не може бути.
Ну, нас в цьому зразу підтримали і наші європейські партнери. Відповідну заяву зробила єврокомісар з питань зовнішньої безпекової політики Кая Каллас. Власне кажучи, зробили міністри закордонних справ Франції, Британії і так далі. І зрозуміло, такий процес іде десятиліття вже, більше ніж десятиліття, щодо того, щоб міжнародна спільнота намагається в мирний спосіб деокупувати Крим. І ось така пропозиція з боку Вашингтона. Тим паче не дуже зрозуміло, чого на цьому наполягає Вашингтон, він посередник. А Вашингтон каже, що і американці визнають, перш за все, Крим російським, а це явний пас в сторону Москви, а начебто США займає нейтральну позицію в переговорному процесі. Це всіх насторожує, виникає безліч питань, які би мали б бути обговорені з Рубіо, який має певні повноваження щодо давання офіційних відповідей, тому що Келлог на них не відповість. Він має сказати, що має консультуватися з усіма. Консультуватися мав би і Рубіо, але це керівник поважної установи Державного департаменту і деякі речі в компетенції його особисто щодо давання коментарів. Тому я ще раз наголошую, що процес переговорів трансформовано в процес консультацій. Формат Україна, США, Великобританія, Франція. А окремо відбуваються зустрічі на рівні міністрів закордонних справ трійки Україна, Британія, Франція, як я вже зазначив. Ну і окремо інші питання там буде займатися наш міністр оборони взагалі на двосторонньому рівні з британцями, питання оборонної політики. Ну і, власне кажучи, застереження Києва дуже гостро відреагували в Вашингтоні, стали говорити, що вони тоді виходять з мирного процесу. Про це заявив Венс, про це заявили прес-секретарі Держдепартаменту і Білого дому. Але у нас всіх українців виникає логічне питання. Чому, власне, посередник, яким є Сполучені Штати Америки, займає настільки позицію, яка не веде до миру, а веде до того, що цей мир буде нетривким, короткочасним і приведе до наступної війни? Чому США зацікавлені у визнанні Кримського півострова де юре, коли вони посередник?
А це явний пас в бік Москви. Ну і, власне кажучи, всіх виникає питання, як ми можемо взагалі охарактеризувати текст цього договору. Чи є йому альтернатива? Ну, от, власне кажучи, ми ж хотіли продискутувати з американською стороною у Лондоні щодо того, що могло бути дещо пом'якшено, але між тим залишитися в рамках запропонованого. Рубіо, однак, не приїхав, тому цього не відбудеться. Деякі речі, мабуть, українська сторона донесе усно і письмово Келлогу, спецпредставнику Трампа з питань України. Ну і, власне кажучи, маємо розуміти, що вихід США з переговорного процесу все-таки більше пас знову-таки в сторону Російської Федерації. Тому що США не будуть застосовувати те, що ми бачимо, санкції, посилені санкції щодо Росії. США не будуть надавати зброю Україні, як вони обіцяли, якщо Росія буде торпедувати мирний процес. Сполучені Штати не просто не будуть додавати додаткові зброї, вони взагалі припиняють військову підтримку України, мабуть, і фінансову. І фактично Україна залишається наодинці перед московським агресором, але при могутній підтримці наших європейських партнерів і неєвропейських партнерів, які орієнтуються на цінності демократії. Звісно, що відсутність американської підтримки серйозно вплине на загальну ситуацію. І треба при прийнятті остаточного рішення враховувати, чи витримає Україна цей наступний літній російський наступ без американської підтримки. Якщо вона була ці роки, і ми маємо ситуацію на фронті таку, яка є, а тепер цієї підтримки американської не буде, то яка ж буде ситуація на фронті? Значить, треба порахувати всі ці речі і приймати якісь дуже болючі рішення. Болючі рішення для українського народу і української державності. Очевидно. Між тим, я хотів згадати заяву президента США Трампа, який казав, що якби він був президентом США в 2014 році, він би не допустив окупації Криму.
Непогана заява, рішуча. Інколи вона мене навіть вдохновляла. Але так як ситуація складається на сьогодні, я б сформулював так. Якби я був президентом США, я б добився справедливого миру в Україні. Дякую за увагу, друзі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. З вами був Олександр Левченко. До наступних зустрічей.